Вітай між нами, Христе витой, Ти наше сонце, життя і рай. Вітай між ногами Христе витой, Вітай між ногами Христе витой, Нехай рай. Що тобою і наповняється, чаром красою, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе витай. ти наше сонце, життя. і рай, Витай між ногами Христе витой, Витай між ногами Христе витой, хай ця хвилина раєм нам стане, хай нашу дошу раді заглянь. Наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже, наш слава Тобі, Царю, Невесвяті ще троє душі істини, що всуди, сі все наповняєш, скарбнице благі життя подателю, прийди і лиса в нас, і очисти нас, від до всякої скверни, і спаси, благі душі наші, святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Цвісу, Сину і святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очистріх і наші, владико, прости, беззаконня наші, святи звіта, сила, немочі наші, Іменем Твого роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Цю, і Сину і святому Духові, і нині повсякчас, і навіки, віки в нашу, на віки віки амінь, ночі нашої Сина небесах, нехай святиться Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, воноватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, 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 слава Отцю і сину, і святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу, придіти, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога Нашого. Бог, наш пристановище, сила помічного скорбота, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертається в лабини морські. Зашуміли, порушилися води, їх порушилися гори, силою Його. Бистрій, течі, ріки і веселять, місто Боже, святи, уселю найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе, і Бог рано вдосвіта, Затривожились народи, захиталися царство ім да волосві, свій, порушилася земля. Господь, сили, з нами заступний наш Бог, Якова. Прийдіть і побачте, діло. Господній, який чуда вчинив на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрошив він лук і зломить зброю і спалище двогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили з нами заступний, наш Бог, Якова, слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Мирі Господею помолімся, Господи помилуй, за мир з спасіння душ наших! Господею помолімся, Господи помилуй, за мир всього світу, добрий стан, святий Боже церковь, з'єднання всіх Господею помолімся, Господи помилуй. За святий храм, Цей ти, що що вірою благовінням і страхом Божим ходь до нього Господею помолімся, Господи помилуй! За святішого Вселенського архіреї, Лева папу, римського і за патріарха нашого Святослава, і за високопросвященного архіпископа і митрополита. Нашого кир, Теодора, і привсященої єпископа нашого кир Дмитрія, чесне присвіт росту Христі, диякунство за весь причет і людей, Господею, помолімся, Господи, помилуй. за Богом бережний народ на заправління всевійського Господею помолімся. Господи помилуй, щоб як лук мідний вчинити силовірне Твоїх і укріпити десницю їх, міцю сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся, Господи, щоб подати неославну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству, нашому на перемогу над ворогами, супостатами, всіма нападниками і господею, помоліться, Господи, Господи щоб сповнити соромом безчестя лицям супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і що манев Господні гнав і вражав, Господеві помолімся, щоб вислухати Крик святої церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя, полонених ворогами і супостатами. Слуг його, які в печалі, і в скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи, помилуй. що визволити с намі всякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімося, Господи помилуй, Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю, Господи, помилуй, присяту причисту, приблагословену, славну владичицю, нашу Богородицю, і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самихся в один одну все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, Бо тобі належить, всяка слава честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки, віки. на віки віків. Бо Господі явився нам, благословен той йде ім'я Господнє. Сповідуйтеся, Господеві, бо він благий помилість його вічна, бо Господь явився нагамла, славен. Хто йде? В ім'я Господнє, обійшов, щоб ступили мене. Іменем Господні протистояв я їм. Бо Господі явився вився на гамла, славенто йде, в ім'я Господнє. Не умрожити буду і повім діла Господні, Бо Господі явився на де, в йде, Господнє. Камінь, ким знехтували будівничі, цей став головою вугла від Господа, стався він. І дивний є в очах наших, бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє, спаси Бо. Господи людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги, благовірному народові над сопротивників даруй, і, і Христом Твоїм охорони Лього Тві, Отцю Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки Амінь. за гоступництво перед яким благовіємо, і з яким не осоромимося. Не Пордивла я молитвами нашими, все на Бородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила єдина благословенная. Будьмо уважні, миру всім Премудрість будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм, да, Господь благослови людей своїх миром. Господь кріпо людям своїм да Господь благослови людей своїх миром. род принеси, Господи, сини Божі, принесить Господи молодих баранців, Господь кріпость людям своїм да Господь благослови людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх Премудрість до ефесан послання святого апостола Павла читання будьмо уважні браготя. Кріпіться, Господі, та мутності осили, одяніться повну зброю Божу, щоб вимогли дати віці хитрошам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів, цього світу темряви, проти духів злови під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години вимогли дати опір і перемаючи саміц стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши з обороню справедливості і з душиною готовість, щоб проповідувати Євангеліям миру, а над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і междуховний, тобто, Слово Боже. Налилуя, аллилуйя, аллилуйя. аллилуйя. Примудрість прості, вислухаймо свято Євангелія, ми Росії, від Марка свято Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Майте віру в Бога, істину, кажу вам, що хто скаже ці горі, двигнися й кинься, море, та не сумніватиметься у своєму серці. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержати, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб й отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, й отець вас, що на небі, не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Мили нас, Боже, по великій милості. Твої молимось тобі. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй. Що молимо за святішого Вселенського архірея Лева, папу, римського і заблаженнішого патріарха нашого Святослава і за високоприсвящену архієпископа і митрополита нашого, Кир Теодора, і єпископа нашого Кир Дмитрія, за те, що служить, послужилися тому храмі, цьому і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережний народ, наш за правління і за все військом. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемотні просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно, прикликаючи зумиління, молимось, симутні Господи, молостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою в покоря їх. І, Христо, любимо воїнству нашому, віддай, їх молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Щоб воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселили з землі нашій, усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого повання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко і молостивий, будь милостивим. Кодоріхів нашій помилуй нас, бо милостивий Бог Богіси, і тобі славу селаємо, отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ще ще, приклонивши голови, Господе, помолімся. Господи помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса. Зляйся у милості, щедротих нас, смирених слуг Твоїх і людинолюбно, вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, в покаянні з умиленням молимось тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імена Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш. А ми, люди твої, силою Твоєї обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєння заступнише наш, не згадай без якої неправди людей Твоїх і не відвернися від нас у гнів і Твоє, мали в милості і щедротах, посяти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. постай на поміч нам. І оберни нещастиве зухвальство їх, настрагів те, що Христо, ж воїнству нашому подай у сильні відвазі можності погнати, нас догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти бою за вітчизну в своє життя, прости про рішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай він не тлінні. Бо ти, си заступник, і Переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу села, цю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. премудрість, чеснішу від Херувимів, і зрівняно, славнішу від Серафимів, що безтління Бога слава породила, сушово родиться Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами причистою Своєї Матері, преподобний Боносний отців наших, святий Верховних апостолів, Петра і Павла, Києві цей храм, і всіх святих помилуй, спасе нас як благий, людинолюбний. не презри во скорбіх, но отбід і збавляй нас. Єдина чиста я, єдина чиста я, і благословена, і блого і благосло, пересвятая Богородице, спаси нас, пресвята Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси!